Традиційно буду розказувати про нові можливості системи дистанційного навчання.
Будь ласка, трошки голосніше, ми вас не чуємо.
Мені важко говорити дуже голосно, тому якщо ви не чуєте мене, то всі ці зміни можна подивитись на сторінці коду. Є така там ссылка жовтим кольором відображена, називається «Прожектор системи дистанційного навчання». Перше, про що варто сказати, це адаптивне тестування. Це новий вид тестів, який дозволяє краще оцінити рівень знань студента за рахунок того, що відкидається можливість попадання в його тестовий білет кількох занадто легких або занадто важких питань. Йому запитання пропонуються такі, адаптовані до його рівня підготовки. Тобто система по мірі проходження тесту починає з запитання із складністю 50% і по залежності від того, як він відповідає на ці запитання, правильно чи неправильно, вона йому пропонує складніші, простіші, нові запитання. Для чого це робити? Тому що, до речі, включити адаптивне тестування можна в налаштуваннях тесту при його створенні або редагуванні. Вибирається адаптивний тест, кількість запитань і балів максимум за цей тест. Для чого? В чому перевага адаптивних тестів над звичайними тестами? Звичайний тест, наприклад, є пул з 200 запитань і в білеті 10 запитань. Є значна ймовірність, що 7 з цих 10 запитань попадуться із самої низької рівня самої низької складності. То саме прості запитання, і студент, відповідно, буде оцінений неадекватно, тобто його бал буде не відповідати його знанням. Складність запитань враховується на основі відповідей студентів, збережених в історії проходження. Тобто система індексу складності враховує на основі історії. Потрібна певна вибірка для того, щоб був доступний вашому курсі, була доступна функція адаптивних тестів.
Відповідно тому, адаптивні тести рекомендовані скорше для проведення підсумкових контролів, ніж для проведення якихось перших оцінювань, перших модульних контролів і так далі. Перші контролі, модульні контролі можна проводити традиційним способом, накопичити вибірку і тоді підсумковий контроль адаптивним тестуванням проводити. Тут продемонстрований графік зміни складності запитань по мірі проходження тесту. Як видно, почалось все з першого запитання, яке мало середню складність 50%. Відповіли правильно на нього, складність зросла і так далі. І як оцінюється цей тест? Вибачте. Тест оцінюється на стабільній ділянці. Тобто сам тест проходить до того моменту, поки система не стабілізується. Тобто поки не визначить рівень знань студента. Тут видно, що система стабілізувалась між рівнями складності 70 і 80%. Відповідно, оцінка – це середня зважена лінія між цими двома, вірніше, між всіма точками в цій зоні стабільній. Це десь приблизно 75% від максимального балу за тест. Все просто. А цей графік ви можете побачити в перегляді результатів проходжень студентом. Тобто там, де можна переоцінити і змінити якийсь бал якогось конкретного проходження. Наступна функція це швидкий перегляд запитань. Дуже часто приходиться в базі запитань дивитися якісь певні запитання, їх для того, щоб знайти якесь певне запитання, яке потрібно відкоректувати чи щось з ним зробити. Щоб часто не ганяти скрол вниз сторінки, реалізували такий швидкий перегляд наведенням мишки на цю іконку збільшуваного скла.
Наступна важлива річ, яку реалізували, це інтеграція з Dropbox. Dropbox – це файлообмінник, синхронізатор файлів між комп'ютерами і іншими пристроями. Ідея полягає в тому, що інструктор отримує на свій комп'ютер миттєво здані студентами роботи, тобто завдання, які він створив в ATutor, студенти закидають в скриньку свої роботи, і він отримує їх на свій комп'ютер миттєво. Дуже зручно. Ось як це виглядає. В панелі задач повідомлення про новий файл, який був закинений в цей Dropbox, і ми його бачимо на своєму комп'ютері. Швидко і зручно. Наступний пункт – це форма для зв'язку з адміністратором. Всі бачили таку кнопку для швидкого зв'язку. Нічого більше додати, все просто. Файловий менеджер – можливість завантажувати декілька файлів одночасно. Раніше потрібно було архівувати всі ці картинки і так далі, потім їх розпаковувати, щоб по одному не завантажувати. Тепер можливо їх всіх пакетно завантажувати через цей новий завантажувач. Дуже зручна і швидка штука. Підсвітка синтаксису. Це для програмістів більше, скрізь в системі діє підсвітка синтаксису по тегу code цього класу prettyprint. Виглядає таким чином. Управління видимістю оголошень. Часто приходиться створювати оголошення і тоді їх видаляти, тому що вони вже не актуальні. Для того, щоб їх, а потім ще раз створювати з подібним текстом, майже ідентичним. Щоб це не робити, просто додали можливість вимикати їх відображення, тобто приховувати. Аналогічним чином можна приховувати певні елементи матеріалу, сторінки лекцій чи цілі категорії, в які підходять під категорії. Значок цей символа око.
Віджет новини. Новий цікавий віджет, який в останній версії появився, він швидше призначений не для інструкторів, тому що інструктори і так знають, що в них відбувається в курсах. Призначений для студентів. Раніше студентам приходилось заходити в кожен курс, перевіряти, що там змінилось, що там нового є, тести нові відкриті чи файли. Тепер все відображається в такому блоці разом компактно і доступно. Наступна річ для людей, в яких виникають проблеми з освоєнням латексу, візуальний редактор формул. Ось це редактор тексту етютора, це не редактор якогось офіса, це редактор тексту етютора. В ньому появилась така жовта кнопочка кореня квадратних. Це ось такий візуальний редактор формул. В ньому можна дуже швидко і сердито набрати формулу, просто клікаючи значки, клікаючи кнопки. Не потрібно ніякого знання латексу і інших мов розмітки. Все просто і зручно. Кінець. Дякую за увагу.
Прошу запитання.
По вашому запитанню з архівами, це можливо зробити.
Мгм. Можна ще запитання? Щодо роботи Dropbox. У мене зараз якась така цікава тенденція. Раніше через API функції в Dropbox попадало, я нічого не міняв. Дивлюсь, студент здає, я бачу, це приходить на електронну пошту повідомлення, що так, там реалізована така функція, що такий-то студент здав завдання, таке-то завдання. Але не приходить, не завжди приходить з Dropbox файли. Оці, на Dropbox попадають файли. Є такий момент, що одні приходили, а ну, частина прийшла, частина не прийшла. Причому якось вони в часі так, потім ті, що не прийшли, вони так і не приходять, а приходять вже нові. Так якби втрачається черга чи як.
Ну, я зрозумів. Ні, там просто в них, напевне, проблема в іменах.
Такий момент є.
У нас були проблеми з іменами деяких файлів, в яких там апострофи і всякі символи, які небезпечні для файлової системи.
А, так.
От тут треба ще доробити трошки і тоді
Можливо, екранувати імена регекспами.
Ну, звичайно, якось їх подолати.
А можна повернутися до слайдів, які були перед Dropbox? Там було цікаве питання.
Dropbox.
Стоп, стоп. От верніть назад. Стоп. Два назад. Все, вперед тепер. Там, де йде швидкий перегляд.
Оце.
Так, то, що з власного тестування, швидкий перегляд обновив формулу, бо в мене формула одна не працювала. Але швидкий перегляд, він працює так, якби з кешу. Він кешує.
Ні.
Обновив сторінку, в режимі швидкого перегляду сторінка не обновилася формула, прийшлось натискати просто. Якийсь момент такий з кешуванням цього швидкого перегляду. Чи це якісь проблеми браузера просто?
Дивно. Ні, дивно, він не кешує абсолютно. Він кожен раз завантажує через.
Коли натискаєш, воно відображає добре. Робиш повернення, обновляєш сторінку, швидкий перегляд, можливо, Ctrl F5. Ну, я думав, можливо, ви не кешуєте швидкий перегляд.
Ні, абсолютно.
Він весь час перегенеровується.
Так.
Ну, тоді не знаю. <laughs> Може, якийсь глюк браузера.
Назад переверніть, будь ласка, там, де графік. Таке питання, дивіться, от по складності, складність питання 50. Тоді, очевидно, студент відповів правильно, 60, так? А тоді далі як він відповідає? Третє, четверте питання.
А тоді
Ну, там,
Воно...
неправильно.
значить, там така система.
Дивіться.
При правильній відповіді складність збільшується. 10-рівнева градація. При неправильній відповіді залишається та сама складність. При правильній відповіді наступній знов та сама складність. Повторна правильна дає складнішу. Тобто там подвійна перевірка йде.
А хто задає складність питання?
Статистика. Твоя статистика попередніх робіт.
Значить, складність вираховується при апробації питань традиційними тестами. Тобто, якщо у вас створені база даних питань, але не апробована, вам не дасть система можливість включити адаптивний тест. Він включається тільки тоді, коли всі питання вже мають статистику і їм вирахована складність на основі попередніх здач звичайним способом.
А тоді таке виникає питання: а якщо там студент на якусь там середній там низький рівень складності постійно працює, працює, то получається, що він потім відповість правильно на всі відповіді, і він отримує той самий бал, що ті, що на складних рівнях, чи як? Я щось цей момент трошки не зрозуміла.
Значить, там система нарахування балів інша. В традиційній системі кожне питання має вагу і додаються.
Угу.
Тут вага питань не грає ролі. Тут грає роль його складність, яка вирахована статистикою.
І оцінка вираховується по рівню складності, до якої він добрався, де він там показав стабільність.
Угу.
Тобто там вираховується оцінка не на основі ваги питання.
А кількість питань для всіх одинакова буде?
Кількість питань, скільки виставлено в тесті.
Задається так само.
Є там деякі опції дострокового припинення тесту. Не знаю, чи вона доцільна, але в цілому ми там її регулюємо трошки. Якщо студент весь час йде по верхньому рівню, наприклад, чи йде по нижньому рівню, нема змісту йому 25 питань давати. Можна і на 15 припинити тест і поставити оцінку. Є варіант, коли стабілізувався його відповіді, він між 70-80 весь час відповідає. Теж при певній кількості там, 10 повторів, і він не виходить за цю межу, йому можна теж поставити оцінку на основі обрахування результатів його, ну, по рівню складності, на яких він відповідає питання. Тобто там вага питання не грає ролі, там грає роль його складність.
Студенти якраз возмущаються тим, кажуть, що я тільки на 10 питань відповів, а воно мені виключило.
Ні, ну якщо воно не буде влаштовувати, то можна відключити цю дострокове припинення, але є випадки, що студент-відмінник, так?
Каже, ти ж не відповів просто. Ну, це зрозуміло.
І він йде по верхній, а як правило, в базі даних питань нема такої кількості питань, наприклад, 25 верхнього рівня складності.
Нема змісту час тратити.
Розподіл то нормальний, і в нас, як правило, легких і тяжких питань менше, ніж середньої складності. І тому, коли студент пішов поверху, йому вже нема що давати, йому даються легші питання. Ну, не вистачає їх, як правило. І нема змісту, якщо він відповів 10 разів на
То просто треба зробити, щоб верхній можна відключати, нижній не відключати. Може, це зразу доказує, система збилася, ти мені це саме, давай ще раз включай, бо...
Там можна. Там є попередження, здається, так? Там є попередження.
Так, попереджує, але ж...
Ні, там можна відключити. Ми його регулюємо, але це, в принципі, таке це питання тестове. Єдине, що вигода від адаптивного тесту, це приблизно, ну, статистика. В два рази скорочується тривалість оцінювання при підвищенні її точності. Шкала оцінювання значно ширше охоплює оцінки, ну, якщо від 2 до 5, так, якщо говорити. В традиційному тестуванні дуже тяжко отримати 5.
Так, високу оцінку.
Практично неможливо. В традиційному. Тобто студент зробив одну помилку, йому вже не додало балів, вже 5 немає. То тут він може помилитись раз, а потім показати стабільний результат, і йому буде поставлено 5. Тобто шкала оцінювання значно краще охоплюється при адаптивному тестуванні. І час на тестування, тобто воно швидше визначає його рівень знань. Оце її переваги системи, а так більше немає.
А можна ще запитання? Я там бачила, що ви сказали, що ніби вже для того, щоб закинути картинку, то не потрібно архівувати перед тим, так? Можна зразу пряму закидати. А якщо така ситуація, наприклад, є, скажімо, лекційний матеріал і наповнений картинками. Бо в мене хід такий, коли мене з самого початку, як тільки самі перші засновники, то от, коли в нас тільки заснувалася тут, так, то мене вчили таким чином.
Робити, зберігати як веб-сторінку з фільтром, на окрему картинки, його запакувати і переправити, і потім HTML файл просто копіюю, так, текст, і міняю шлях до картинки.
Угу.
Тепер тут якось процес спростився в тому чи ні?
Спростився в тому плані, що не потрібно архівувати,
Відносно що?
Угу.
завантажувати архів, розпаковувати його, створювати для нього каталог. Просто закидаєте файли в цей файловий менеджер. Я загубив його.
Угу.
І він пакетно їх всіх завантажує.
Ну, розумію.
Просто всі свої картинки
Але редагувати треба.
Але шлях до картинки редагувати треба, так
двома кліками мишки.
Треба. Якщо це в Word робилося, то треба.
далі.
Якщо в редакторі напряму, то треба.
Угу. Зрозуміло. І ще одне запитання. Чи можливо призначити на певний курс асистента? Наприклад, один курс лекції лабораторні читають два викладача. Тобто, щоб, наприклад, два викладача мали право інструктора даного курсу.
Інструктора не можна.
Можна будь-яку кількість
Тільки асистент.
Ну,
Ну,
асистентів.
Ні, власник курсу один.
в опціях самого інструктора нема можливість ще одного інструктора поєднати.
Не можете два власника. Рейтинг для того, хто
угу.
Він може тільки взяти асистента і дати йому всі права.
власник курсу.
Ага.
Але власника два не може бути.
Там є щось там 20 чи скільки тих прав. Якщо він поставить всюди галочки, він фактично прирівняє його до інструктора, але в будь-якому випадку інструктор є власником курсу.
Рейтинг тільки власник.
Угу. А скажіть, будь ласка, так хоч приблизно, де шукати оце, щоб назначити асистента на даний курс?
Там, де запис.
Керування, запис на
На записах, так?
Запис
Запис на курс.
курс.
привілеї.
І там призначити асистента, ставити галочку, до кого призначити асистента.
Угу.
Відкривається вікно з опціями, на що ви їх хочете. Можна тільки на тести, можна на лекції, можна там на інші функції. Тобто ви можете доручити комусь щось там виконувати як викладач. Тут про що йшла мова, наприклад, перевіряти відкриті запитання. Можна двох відмінників, студентів зробити асистентами, хай перевіряють і оцінюють. Для них це може і більше користі буде.
Зрозуміло, дуже дякую.
Можна?
Хто ще запитання? Давай.
Ми весь час критикуємо, критикуємо, але я б хотів пана Михайла похвалити. В плані навіть інтеграції з Dropbox така ідея виникла, і ми разом її тестували. Хочу поділитися своїм досвідом з використанням Dropbox. Система працює, ну, з деякими моментами, оце з назвами файлами, практично миттєво. Але хто вже має аккаунт Dropbox, він знає, що початковий розмір аккаунта 2 МБ. У мене зараз розмір аккаунта 70 ГБ. 2 гігабайта, а можна розкачати його до 60-70 ГБ. Як це зробити? Коли ви підписуєте студента, пропонуєте йому спільну папочку або рекомендуєте свою ссылку, там система рефералів зроблена. Тій людині, яка за вашою рекомендацією реєструється, і вам додається 500 мегабайт. Використовуєте цей потенціал, але він обмежений до 8 ГБ. Так можна розкачати папочку Dropbox до...
Це аморально.
Які розробники?
Ну, я не буду називати конкретні прізвища викладачів, які цим користувалися. Наприклад, перші, як тільки вони зробили цю акцію розкачування і не зробили обмеження 8 ГБ, на третій день в мене вже було 10 ГБ, а потім вже поставили обмеження і більше 8 не давали. Наступний крок, як можна розкачати більше 8 ГБ Dropbox папочку. Це насправді актуально, тому що в мене за курс комп'ютерної системи обробки інформації збирається завдань з 4 груп біля 2,5 ГБ. Я потім їх звітам забираю з Dropbox, ну, зберігаю в іншому місці і в такий спосіб квоту зменшую. Це актуально для викладачів нашої кафедри, які кажуть, я не можу цим користуватися, бо в мене тільки 2 ГБ.
А дехто Dropbox тримає на мобільних пристроях.
Я тримаю на мобільному пристрої.
І що, 2 гігабайта там пам'яті зайнято?
Ні, там на мобільному воно працює по-іншому. На Android і iPhone він кешує.
Воно посилання.
Ви виставляєте там 10% тримати лише там 100 МБ. І він кешує файлів, які ви часто звертаєтесь, 100 МБ. Остальні в онлайн копити.
Так, але тоді смартфон постійно чимось зайнятий, бо він переіндексовує постійно веб.
Ні, насправді все дуже гарно реалізовано. Це є концепція хмаринних сховищ і cloud computing, але я хочу поділитись іншим досвідом. Якщо у вас є модний телефон з одним або двома процесорами на iPhone або на iOS або Android, і от, наприклад, Samsung має таку акцію. Якщо поставити на телефон Android Dropbox, він каже: о, вітаю, у вас Android, і ми вам додатково даємо на 2 роки там, від 30 до 50 ГБ бонусного місця. Тому в такий спосіб можна розкачати. У мене зараз аккаунт Dropbox 70 ГБ.
Скільки реально використовується?
Лишилося місця біля 30 гектарів.
Скільки активно використовується?
Ну там вся документація кафедри. Після 2 місяців акредитації там зараз зашарена папка для співробітників, тобто вся документація по кафедрі, робочі програми по всіх 50 предметах.
Тобто щось знайти вже неможливо.
Можна знайти співпраця з студентами у вигляді спільних папок близько 30. А остальне все ієрархічна структура завдань. Дуже зручна штука, рекомендую всім Dropbox, на відміну від SkyDrive, який, ну, доволі складніше встановити і який входить.
Це реклама.
Ні, це порівняння і ділення досвідом. SkyDrive, наприклад, від Microsoft треба мати Windows 8 або додатково встановлювати, а Dropbox працює кросплатформено на всіх системах, починаючи від Linux, Windows і мобільні системи. А досвід того, як розкачати його, я вам пояснив.
Дякую. Є ще запитання?
Є таке ще запитання. Коли тутор познайомиться дуже близько з текстовим редактором Word, тобто, щоб не було закидання HTML, малюнків, а була кнопка «Імпорт» і вкажіть файл.
А, що ссылочки нема. Мені вже більше не дають.
Все. Оце саме зручний би, напевно, для всіх викладачів би був інструмент зі всіх інших, щоб і зняти цілий ряд питань тоді.
Ну, це.